З нами на прямому зв'язку виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що ви з нами. Пане Олександре, тут в цьому контексті, знаєте, з цим хаосом переговорів і заяв, і новин, і матеріалів різних видань про сценарії завершення війни, Мені здається, що ми десь забули основне, що мало статися восьмого серпня, це доля Росії. Адже коли Трамп ставив ультиматум Росії до восьмого серпня, він сказав, що Росія має припинити вогонь. Станом на зараз Росія продовжує вогонь, безпосередньо повітряні тривоги сьогодні були в Україні і не тільки, і на фронті неспокійно. Тож, пане Олександре, здається, Росія таки переграла.
Бо будемо сподіватися, що все ж таки щось трапиться, але поки що дійсно виглядає, що Путіну вдалося знову відтермінувати цей час, бо е, історія е, повторюється, як це було до дванадцятого травня, коли був висунутий ультиматум теж про повне і безумовне припинення вогню. І тоді Путін запропонував зустріч у Стамбулі. Зараз е, запропонували безпосередні зустрічі Дональда Трампа і російського диктатора. І е, тут є <clears throat> єдиний важливий момент, що як би там не було, е, Дональд Трамп посилив санкції проти, ну, або тарифи проти Індії, яка купує російську нафту, і е, перед цим запровадив в тому числі тарифи проти Бразилії, яка теж купує російські енергоносії. І таким чином можна сказати, що все ж таки певним, е, певним чином е, відбулися е, гра на підвищення, але це не так, як ми хотіли, бо, вочевидь, це зараз е, в тому числі гра е, самого Дональда Трампа на свої інтереси, хоча, з іншого боку, ми бачимо, що е, Дональд Трамп побачив, що війна Росії проти України – це не тільки якась там далека європейська війна, а війна, де можна впливати на своїх геополітичних опонентів і, власне кажучи, навіть починати торгівельні війни і залучати до своїх союзників Європу. Бо зараз мова йде про те, що Європа може, наприклад, розглянути питання про приєднання тиску на деякі країни, які допомагають Росії. Наприклад, в Європі заявили, що мають докази, що Китай постачає деталі для дронів Росії, і там вимагають пояснень. І от якщо, знаєте, звести все це докупи, то в цьому інформаційному хаосі, бо зараз дійсно дуже багато версій, дуже багато навіть припущень, де саме буде зустріч. Бо з одного боку Росія заявляє, мовляв, зустріч буде не в Римі, а вже повідомляють деякі ЗМІ, що Дональд Трамп поговорив з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні про можливу локацію зустрічі. І от все це говорить про те, що поки що, ну, розуміння, як все це має відбутися, немає. З іншого боку, є розуміння того, що у Дональда Трампа і у Росії, ну, немає стільки часу, як було раніше, для того, щоб е, влаштовувати танці один навколо одного. Вочевидь, все має вирішитись достатньо швидко. Або буде зустріч і будуть якісь пропозиції, або це все перетвориться в черговий пшик.
Бачите, так виглядає, що ще Росія тягне час, і вона збила ставку е- Вашингтону, тому що мали бути розгромні санкції, а санкції зараз запроваджені тільки е- на дві країни, які постачають нафту з Росії, а проти самої Росії немає. Напередодні і виходили там Financial Times з матеріалом про те, які санкції Вашингтон може запровадити і будуть бити по Москві, зокрема там і тіньовий флот, і повністю відключення державних банків від мережі SWIFT, і ну, низка інших. Але станом на зараз виглядає, що в контексті всього це оця ймовірна зустріч. Дивіться, ми ще ж точно не знаємо, що вона буде, тому що поки що е, е, говорять про неї. І в, цьому, в цьому контексті, а в, яко, в якому форматі вона буде? Трамп-Путін, Трамп-Путін-Зеленський, Трамп-Путін-Зеленський і європейські партнери, які наполягають на тому, щоб вони були включені в процес мирних переговорів.
Це дійсно абсолютно слушні запитання, і їх дійсно багато. А з іншого боку, знаєте, я би все ж таки зазначив, що ці е, тарифи, які введені, вони теж є важливими, оскільки вони е, спрямовані на країни, які купують російську нафту. Наприклад, якщо вдасться змусити Індію відмовитись від її купівлі, то це мінус двадцять відсотків російського експорту, і це дуже буде серйозний удар. І е, вже зараз Росія пропонує Індії дисконт п'ять доларів, тобто е, на п'ять доларів на кожному барелі Росія буде заробляти менше. І, але з іншого боку, дійсно, в санкціях важлива послідовність і комплексність, бо якщо почали тиснути, то треба тиснути. І я переконаний, якби, наприклад, сьогодні Дональд Трамп запровадив санкції проти Росії і проти Китаю, то поїхати на зустріч можна було б з набагато сильнішими позиціями і було б, були б додаткові важелі тиску на Путіна. Тобто е, говорити про пом'якшення санкцій, а не про якісь хотілки Москви. Але, ну, скажімо так, це дуже хотілося б нам, але, на жаль, Дональд Трамп не завжди діє так, як е, було б оптимальніше. Що стосується от, формату переговорів, дійсно, це дуже цікавий момент, бо з одного боку Путіну важливо зустрітися саме з Дональдом Трампом, бо це для Путіна дозволить говорити, що дві великі країни ділять між собою Україну чи Європу, чи щось таке. З іншого боку, коли от пишуть про можливе зняття санкцій, тут ми маємо розуміти одну важливу річ. Для Росії надзвичайно важливе зняття санкцій саме з боку Європи.
Європейських.
Американські санкції, вони не настільки критичні для Росії. У Росії з Сполученими Штатами ніколи не було дуже великого товарообігу, десь приблизно п'ятдесят мільярдів доларів, а з Європою на порядок більше, п'ятдесят, п'ятсот мільярдів євро. І е, якщо Європа не знімає санкції, а в Європі, до речі, ми маємо згадати, що е, заарештовані російські активи, і це левова частка з трьохсот мільярдів, е, десь двісті тільки в Бельгії. І ще приблизно п'ятдесят-сімдесят мільярдів в різних країнах Європейського Союзу. В самих Сполучених Штатах активів Росії заарештовано на п'ять мільярдів всього лиш. І от таким чином виникає ситуація, коли Путіну не хотілося б говорити з європейцями, але як не говорити з європейцями, коли е, саме від них залежить, е, наскільки російська економіка буде потім відновлюватись, наскільки швидко, оскільки зараз ми бачимо, що, наприклад, в Європі е, готує, вірніше не готується, а реалізовується вже програма на рівні Європейської комісії про повну відмову від російських енергоносіїв до кінця двадцять сьомого року. І тут теж важливий цікавий момент, що е, коли Путін говорить з Дональдом Трампом, то як Дональд Трамп змусить, наприклад, Європу відмовитись від санкцій, коли США і Америка вже підписали торговельну угоду, де передбачено, що е, Європа купує американські енергоносії на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. А це означає, що ні про яку купівлю російських енергоносіїв просто не може йти мова. І от все це говорить про те, що і у Дональда Трампа не такий вже широкий, широке поле для маневру.
Тоді в цьому контексті Путін не може домовитися з європейцями. Ми, ну, Путін же ж не раз зустрічався з Трампом, коли Трамп вперше посів президентське крісло очільника Сполучених Штатів Америки. І ці зустрічі були доволі такими скандальними, я би сказала, тому що він після зустрічі з Путіном, Трамп, я маю на увазі, казав, що їхня розвідка має недостовірну інформацію, коли йшлося про втручання в вибори. Потім вибачався, мовляв, його не так зрозуміли. І в цьому контексті а, Путін сподівається, що через Трампа він домовиться з європейцями?
Путін е, сподівається, що Трамп натисне на європейців і змусить. От Путін, е, знаєте, мислить в, в категорії дев'ятнадцятого століття, коли є великі держави, імперії, які е, з іншими поводяться як з сателітами. Хоча європейська економіка, вона е, співставна з американською. І, повторюся, важливо, що Європа підписала торгівельну угоду з Сполученими Штатами. І, до речі, от мало хто про це говорить, але коли починалися переговори про торгівельну угоду, Європа ставила головною вимогою гарантії безпеки для європейського континенту. Тому, коли говорять, що, мовляв, Європа програла цю торгівельну війну, підписала невигідні угоди, ми ще не знаємо, наскільки гарантував Дональд Трамп Європі безпеку, бо для цього не треба підписувати окремий е, документ. Достатньо, щоб Дональд Трамп гарантував, що п'ята стаття Вашингтонської угоди буде активована в повному обсязі з боку Сполучених Штатів е, у випадку загрози з боку Росії.
Ну, по суті, він це їм гарантував.
І такі,
Він сказав, що, над, що США не, не забирає зі себе своїх повноважень що стосовно країн НАТО. Тут давайте ще одне уточнення. Ер Бе Ка Україна підмітила важливий момент, що після зустрічі Віткоффа і Путіна Радбез Російської Федерації засідав шість годин, а наступного дня ще п'ять годин. І вони опинилися в патовій ситуації, тому що, як сказав держсекретар США Рубіо, доведеться говорити про обмін територіями. Як би нам це гірко не звучало, але росіяни самі попали в патову ситуацію в тому контексті, що вони включили українські регіони в свою конституцію. І на цьому засіданні Радбезу вони думали, а які ж регіони віддати Україні. Чи це насправді для них патова ситуація, як ви бачите?
ну, для них патова ситуація взагалі, е, ті е, очікування, які вони останнім часом е, ну, фактично розвивали, і, і ті ультиматуми, які висували, претензії на ледь навіть спочатку на п'ять українських областей, потім більше, але е, тому вочевидь, що будь-які поступки будуть сприйматися е, зет-патріотами як поразка. І з цієї точки зору для Путіна непроста проблема. Хоча, знаєте, от з правової точки зору все Росія могла б повернути. Тому що, по-перше, було порушено угоду між Україною і Росією, великі, велику угоду про дружбу і співробітництво, але ну, це таке справа, яка минула. Але всі ці території, включаючи Крим, були внесені в, Укра... в російську конституцію з порушенням російського ж законодавства. Бо там теж існує таке, такий пункт про те, що має бути всеросійський референдум, а не референдум на якихось окремих територіях.
Тому е, було б бажання, все це можна було б зробити.
Угу.
Я думаю, що це завдання на, знаєте, на постпутінську Росію, коли, е, якщо ці території повертатимуться е, дипломатичним шляхом. Але зараз це дійсно достатньо серйозна пастка для Путіна, якщо, наприклад, не буде чітко зазначено, що Україна нейтральна держава, то тоді, вочевидь, це програш цивілізаційний, бо Україна, яка буде рухатись в бік Європейського Союзу, а от у мене є, знаєте, такий собі, є таке переконання, що як тільки Україна стане членом Європейського Союзу, питання про е, членство України в НАТО, воно буде вирішено достатньо швидко. Тим більше, що в Європі зараз нейтралітет взагалі е, не дуже непопулярний. Фінляндія і Швеція, нейтральні країни, вступили вже в НАТО, а Австрія, країна, яка після Другої світової, власне кажучи, створювалась під гарантії її нейтралітету, говорить зараз на офіційному найвищому рівні, що готова розглянути можливості вступу до Альянсу. Тобто, вочевидь, що російська загроза, вона є для Європи екзистенційною, і там зараз це розуміють.
Пане Олександре, дякую за ваш час, за ваш аналіз. Нагадаю, з нами був виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов. Пане Олександре, бажаю вам спокійних вихідних. Кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую навзаєм. До побачення.